Короче, нашел пацанов уже. Вот здесь, вот за этой дверью, где написано «артисты». Треба зненацька їх якось так зустріти.
Удобно.
Опа, а ну о, чоп, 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 чоп.
Юрій, дивіться, з яких пір вас
Головне вірте у дива.
Да, такі.
печатають на пакетах?
<laughs>
Це ж Юрій Годо, лауреат премії Гремі, який може зараз зробити, що трісне екран.
Це ж Юрій Гудо, так.
Давай, зробиш, зробиш, будь ласка.
Давай. Ой, слушай.
А що, нормально чутно? Нормально?
Ми за лаштунки готуватися, як ви бачите, вже в костюмі, Діма в шапці.
Угу. Угу.
Якщо що, покажу тобі потім за лаштунками, як взагалі, яка там бісова підготовка, скільки багато нюансів, пісець просто.
Там є речі, які коштують як квартира, а це невеличка така фігня, яка демонструє просто фокус і все. А вона коштує як квартира. Ще сьогодні, за рахунок того, що ти будеш з нами, ти побачиш, як відбувається магія, що відбувається на сцені, як вона відбувається за сценою. І ти побачиш всі секретні люки, ти побачиш все-все-все. І найважливіше, ти дізнаєшся, що всі люди з акторського складу вміють демонструвати фокуси. І ти сьогодні цьому переконаєшся. Найважливіше забув, аж майже ледве не впав. Сьогодні будуть робити пропозицію. І про це вона навіть не здогадується, вона не знає, що це буде. 4000 людей. Яка там буде атмосфера? Просто обов'язково додивіться до кінця, побачите, чи вдасться нам зробити наймасштабніше наше перше шоу і як відбудеться саме пропозиція.
Это ты, Рома?
Ні, це не я, але...
Даша, ты? Тебе?
Ні?
Ну да. Ты ей?
Ні-ні-ні.
А зачем? У вас же есть и другие люди. Какой идиот, ты слышишь, что я говорю? Я не могу объяснить вообще ни хрена толкового. У вас же есть другие люди. Какие другие? Ну, как есть соседи у меня.
До речі, хочеш, я щиро скажу прикол? Без жартів. Рік тому назад я втратив свою обручку. У мене є костюм, і я колись в праву кишеню просто поклав його. І так здав костюм. І шукав рік.
Та ну.
Потім нам видають ці костюми на фотосесію.
Та ну.
Я фотографуюся, фотосесія закінчується, я знімаю костюм, віддаю назад. Не викупаю, що там кільце.
Та ну.
Потім, перед тим, як вже за декілька днів до виходу на сцену, нам привозять з хімчистки. І я такий, так, а де я поклав свій реквізит? Дістаю, а там кільце. Рік було кільце в кишені, і двічі воно було у мене в руках, а я це не дізнав. Я все час, я думав, що я просто лишив своє кільце десь там у себе вдома, перерив все.
Так. Обалдеть. Такая Настя фанила сильно? За кольцо.
Ні.
Дивіться, це перший ілюзіон, щоб ви розуміли його вартість. Просто напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки це може коштувати. І незабаром я скажу, скільки це реально коштує. Також клітка, це ми самі власноруч робили. Ви можете побачити те, що ми звичайним глядачам не кажемо, але тут є встановлена піротехніка.
Уявіть, ми всередині з Дімою у клітці, і піротехніка в будь-який момент може спалахнути, і це є небезпечний номер у цьому шоу.
Как в прошлом ролике?
Я б сказав так, це самий найбезпечніший трюк, який ми будемо виконувати на сцені, бо спалах піротехніки контролюється, але це ж електроніка. Може коротнути і нам може бути біда. Там же за кулісами готується перший один із ілюзіонів. За ним іде другий, це наша поява. Також є по реквізиту. Ви можете побачити, тут все, весь цирковий реквізит, костюми. Тут дуже багато чого заряджено, і атмосфера, і, по-перше, дуже холодно. А для артистів, ілюзіоністів це найстрашніше, що може бути. Це коли в тебе руки просто мерзнуть.
Холод?
Коробочка, так?
Коробочка, коробочка.
Але якщо потягнути ось так.
Воу! Дві коробочки, серйозно.
А, ого.
Дві коробочки, йо.
Ого, прикинь. А как? Что такое? Почему?
Тримай, ну перевір.
Капець, реально, реально.
Обалдеть. Прикинь, а как это ты сделал?
У нас є два реальних рок-музиканти, які грали в групі Kiss та Queen, коли він був живий, Фредді Меркурі.
Да ну. Что?
Можете побачити їх там. І вони також дублікати Озі Осборна.
Обалдеть, ты что?
Да.
Вон эти ребята.
Да, це наша вся група.
Прикольно. Так а на каком языке с ними можно поговорить, если мне захочется?
Треба підходити, брати червоний перець, мурах, і ось так от мурах в себе і червоним перцем, і тільки тоді питати: хлопці, як ваші справи?
<laughs>
Я жую.
Аня придумала.
Дайте прожую. Это вырежешь.
Нет.
Как?
О, дядя Сережа.
Здорово.
Приветики, приветики.
Це людина, яка винна в тому, що існують Magic Brothers. Ось він винний. Він винний. Я таку проблему зробив.
<laughs>
Розгрібайте. Він винний.
Зараз я вам покажу, що у нас знаходиться в магічних магазинах Magic Brothers, що ви можете придбати, чому навчитись, як здивувати людей, щоб бути магом. Ходімо. Якщо ви хочете навчитися магії, як здивувати однокласників, однокурсників, друзів у пісочниці, ви зможете або на сайті за посиланням, ось цим посиланням, придбати товари.
Подожди, ты хотела, чтобы оно здесь вылезло, да, вот тут типа?
Угу. А воно вилезе?
Ну хорошо, я сделаю, ну да, да.
Дивіться, скільки людей.
Боже, сколько народу.
Дуже багато людей.
У чарівному світі Magic
Magic Brothers.
О, <laughs> привет.
Brothers.
Почнемо нашу розповідь з магічних яїць. Магічні яйця від Magic Brothers з Артуром і Дімою. Всередині кожному яйці гарантовано є фокус, якому ви можете навчитись і здивувати людей. Також цукерочка, татушечки, як у хлопців, а також Limit Edition. Відриваю від серця. Бачите кулон? Це туз.
Да.
І якщо знайдете цей кулон всередині яйця, ви гарантовано стаєте учасником закритого магічного ком'юніті. Це кількість обмежена. Рукава з тату, як у хлопців, такі рукава.
О, это же рукава пацанов. А, прикольно, класс.
Це такого не було і не буде.
Я куплю себе на лето по-любому.
Рубрика «Неймовірні дива прямо зараз».
Подумай зараз про щось дуже приємне, добре?
Про щось Так, я думаю про щось приємне, і я, в принципі, є.
Так, а ну-ка.
Так, тихенько, це приємне.
Я тебе не про це просив.
Ну, ти подумаєш, артисти інколи думають про щось, але ж не настільки, не на камеру.
Давай ось так. Що це за карта?
6 піка.
6 пік?
Так.
Стривай, ти точно впевнений, що це 6 пік?
6. Що?
Ого, прикинь.
9 пік? Якого хріна? Ви встигли це побачити?
А як це так? А якого? Давай повтор.
Та ні, який повтор, дивись, у нього немає карти. Знаєш, де вона? Вона в тебе в кармані. Подивись, подивись, подивись.
Подивись.
Такий дорослий, а в вірить.
Бачили фільм «Няньки»? Ось так він виглядав, пам'ятаєте, двох стероїдних хлопців. Я їх знайшов, вони на нас працюють.
Да.
Хочете, йдемо покажу.
Давай, йдіть.
Это из нянь. Ого, это чувак из нянек. Это брат. Класс.
Дякую вам за допомогу.
Класс.
Я ж кажу, це дуже круті хлопці.
Нормально вы слезли со стероидов, пацаны? Нормально слезли со стероидов, нормально. Ну, в форме остались, ну, в форме здоровые остались.
А ну сфоткай на раз.
Зараз ми дізнаємось мрію хлопчика, і, можливо, саме вона здійсниться сьогодні на сцені. Ходімо. Ти маєш мрію? Так. Є? Про що ти мрієш? Це може будь-що, машинка, ведмедик.
Это холодильник? Подожди, это стиральная машина маме. Подожди, это робот.
Я не умею рисовать.
Ты хочешь робота?
Это iPhone? Да.
Прикинь?
Айфон с ручками?
Это iPhone, действительно. Что мы решили? Я этот ролик, который вот сейчас мы снимаем, я мантулить его не буду, его будет мантулить Аня, она предложила, она его сделает в капкате. На телефоне, да? На телефоне в капкате. И деньги мы поделим просто на двоих. Впервые на канале Magic Five ролик будет смонтирован на телефоне человеком, который, в принципе, не нанимали на работу монтажером, но она это сделает. Прикиньте, какая уверенная.
Ну, подожди, мы это еще подумаем, это еще подумаем.
Класс, класс. Не, этот ролик в капкате монтируется на телефоне. Вот Димина дочка пришла посмотреть.
Спасибо большое.
Привіт, папа, я тобі желаю веселого виступу.
Класс, молодец, красава, давай пятерку.
Супер! Супер! Потім розкажеш свої враження.
Молодец. Фокусы, да, чтобы кто-то Джексон показал или что? Подожди, ты что нарисовал? А, за Артура. Стой, подожди, так это он тебе будет делать предложение? Сегодня?
Правда?
Ой.
Андрюха!
Не, я не знаю.
Правда?
А я типа спалил или что? А я спалил, да, или что? Подожди, она ж там была вроде, когда я заходил. Поэтому я не должен был спалить, нет? Ну, если я спалил. Дал этому человеку купюру. Он говорит, покажу фокус с купюрой. Ну, давай, показывай.
Беру ручку і делаю вот так. Вона реально всередині, бачиш? Але щоб це виправити, мені потрібно зробити просто...
И что, там нет дырки?
І я віддаю і ручку, і купюру тобі.
О, прикиньте. Прикольно.
О, кстати, а вот и сцена. Ого, подождите, это сцена? Да ладно. А, это прям вот так? Так а как? Не думал, что так это масштабно. Охренеть. Жалко, респекта нету. Я объясню почему. Помните, когда-то он совершил глупость и <laughs> поехал в горы египетские. Зачем? Вот кто вспомнит, зачем он туда поехал? Честно, если это человек, который вспомнил, зачем он туда поехал? Напиши правильный ответ. Зачем он поехал в горы? Чтобы что-то сделать, да? Это ты хочешь сделать предложение?
Ти говори тише.
Пожалуйста.
А, серьезно?
Чоловік серед нас, да.
А, ой.
Просто безпалівний тип.
Ти ж не знаєш, хто, правильно? І ти спокійно ходиш і говориш.
Да. Да. А ты вроде просил меня говорить, нет?
Я просив нікому про це не говорити.
А, никому не говорил.
Та так, нікому.
Стой, подожди, так это он тебе будет делать предложение? Сегодня?
Правда?
Мені вімкнули звук петлю, мене вже чує вся зала, що я тут кажу за кулісами так.
Серьезно?
Тому потихеньку.
Піська, піська, жопа, какашка. Тобі Артур розповів, як кожен ілюзіон коштує.
Переживаете?
Як виглядає?
Кстати, цену не сказал точно, Димон.
Цену я сказав, що скажу пізніше, тепер ви готові?
Да. Да.
Превеликий жаль, ви зараз не все бачите, бо більшість за кулісами я вам показав два ілюзіона.
Да.
Вартість двох ілюзіонів приблизно як нова машина з салону.
Да.
Машина.
Это Рено или это БМВ?
Напишіть. Ні, це БМВ, це
БМВ.
Ты что, с ума сошел?
БМВ.
Сьогодні ми вперше в житті виходимо на сцену палацу спорту. Те, що нас очікує, ми не знаємо. І деякі речі ми будемо робити вперше. Наше хвилювання неймовірне. Найважливіше – це додивитися до кінця, щоб побачити ту саму реакцію людини на те, що вона зовсім не очікує. Це буде дуже круто.
І щоб ви розуміли, такі шоу завжди ставляться там за, місяць. У нас був один день, друзі.
За рік.
Рівно один день. А що буде далі? Гайда, побачимо разом. І так, неймовірний фокус від Джексона. Ну, щоб ви не подумали, що якась постанова. Давай, вибачте, вибачте. Назви будь-яку карту. Швидко, швидко, будь-яку.
Три черви.
Три черва, три черва, три черва.
Ну я майже вгадав.
Це туз пік, ти не вгадав.
А, ні, це насправді колода, в якій є три черві.
А то кажи.
Як вам фокус?
Ну, такое себе.
Дивись.
Ну как-то якось не дуже.
А ну давай.
Добре, але я зараз спробую зробити так, щоб ця трійка... Дивись уважно, дивись.
Що?
Ого, ой, подожди, ты шо?
Щоб ця трійка просто ви...
Що?
Подожди, а как это?
Офігеть!
Что это такое?
Покажи, покажи, я не верю.
Але можна зробити ось так.
Та ну, воно реально?
Подожди, а что?
Да нет!
Як ти це зробив? Як ти це зробив?
Стой, дай я потрогаю, стой,
Блин, як?
Три
Дай
да ну, ладно.
черви, реально.
потрогаю.
Да, да.
Дай потрогаю.
Фокус в навчанні. Я пішов вже на мотоцикл. Все, давай. Погнали.
Давайте, пацаны. А что такое? Что происходит?
Коротше, мені треба зараз швиденько пройти в такому балахоні, щоб ніхто мене не побачив. Мені треба обійти скрізь усіх глядачів, щоб ніхто мене не впізнав.
Ты шо?
І це я маю робити кожне шоу.
Такой непалевный, да?
Magic Brothers сьогодні виступають!
Один, зустрічаємо! Он появится. Я прямо над сценой. Да ты ой, вау! Ты что? Ты что, Дима? Дима, какой жесткий тип, прикинь.
Як завжди запізнюється. Ну як завжди. Добре, хлопчик, та де ж ти, Артур? Артур!
Я тут! Вже йду!
Magic Brothers. It's incredible, it's enorme, eso es enorme, como dicen en español, como dicen, very difficult profession. Що я хочу сказати вам, дорогі друзі, ви знаєте, насамперед, те, що зараз відбувається там на сцені, на цьому полігоні, справжньому полігоні подій, то є щось неймовірне. Це справжня магія, магія сердець, магія розуму і магія душі. І по-друге, саме основне, це все чиста, чиста, чиста правда. Люблю вас. Щиро ваш Юрій Гудок, Святий Миколай.
Ти бачив? Я ляльку Вуду маніпулював, і чувак реально відчув, як я йому в сідниці засунув виделку. Найкрутіше, друзі, те, що незабаром вже відбудеться те саме дійство, якого ми всі чекаємо. І людина, яка на це не підозрює, зараз на сцені. Буде щось неможливе.
Это ты?
Ти чув?
Это ты был?
Ти чув?
Да, я слышал.
Чувак, я за місяць співаю в палаці спорту. Монатік до цього 15 років ішов. Понімаєш?
Что за бред ты несешь? Серьезно?
Ну да.
Монатик 15 лет шел?
Він на кожному концерті своєму розказує: я в палаці спорту, я йшов до цього 15 років. Місяць, братан.
Ну, что я могу сказать? Пацаны гонят, развлекаются, расслабляются. Чувствуется, что это их место. Я думаю, вообще в целом YouTube, начало ведения YouTube-канала поспособствовало такому быстрому развитию в рамках шоу прям Дворца спорта. Поэтому пацаны чувствуют себя очень комфортно и слаженно, и, не знаю, я ни одного факапа еще не увидел. Ну, то есть, о чем это говорит? Это говорит о колоссальной подготовке, о профессионализме. Короче, хлопчики такие молодцы. Очень жесткий момент был, когда я снимал практически возле сцены, самое начало, Димин выход. И когда он на байке выезжал, я был так близко к подножью сцены, что, ну, просто не мог не то что не заметить, а вообще не мог даже себе подумать о том, что слева, вот прям здесь, над ухом, просто произойдет всплеск искр. И я ж почувствовал, как я чуть не сгорел, я не знаю, ну, запах вот этот вот паленой искры какой-то. Ну, я прям, ну, я не знаю, я даже немножко испугался. Я такого не ожидал, но выход был очень крутой. Я вообще не знал, что будет именно такой выход.
Ти зараз офігієш. Коротше, оця людина, те, що вона зараз робить, це єдиний в Україні чувак, я без жартів кажу, який може жонглювати водночас чотирма цими штуками.
Обалдеть.
Майстри Діабло в Україні ніхто не може більше трьох жонглювати водночас. Він робить так, що в повітрі знаходиться одразу чотири катушки. Подивись, це дуже видовищно.
А я видел, он тренился вот там вот.
Я більш скажу, він потрапив в рекорд України.
Я видел, очень круто. А, ты что, серьезно? Класс.
Подивись, це дуже круто.
В Україні людина, яка обрала цей жанр і розвиває його. Це всесвітній жанр. Він відомий в різних країнах Європи. Саме в нас це єдина людина, яка працює у такому жанрі. Майстер Діаболо.
Йо-йо.
Це спецефект, називається кабука. І вона здатна увесь палац стрічками обгорнути. Просто зрозумійте, як це круто. Тільки перший ряд.
Я це ще ніколи не робив, тому мені вже цікаво це зробити.
Так, це буде вперше. А якщо зробити ось так, виглядає не дуже.
Так а что? А там как бомбочки, бомбочки.
Ти додивись до кінця, ти побачиш.
Бути моєю дружиною.
Оце є справжня магія, друзі! Ми самі не знали про це, чесно! Ніхто там не знав.
It's more than just a dream.
Бувайте щасливі!
And everything that I do is all you.
Ліхтарики, ось так, говори. Ви готові? На рахунок 3! 1, 2, 3!
Друзі, наші оплески! Магії! Magic Brothers!
До речі, друзі, це не просто людина, це моє сонечко, я дуже обожнюю. Ця людина продюсує ось цього артиста з якого кома. За те, що знаєте цю пісню? Знаєте цю пісню? Оця.
Водний вид спорту, батл на воді, наші пацани на борті.
Так, ця хітяра, це от за допомогою ось цієї людини. Скільки ви зібрали грошей? Скажи, скажи, скажи.
За два концерти 732 тисячі 945 гривень.
Ой,
На Збройні Сили України, розумієте? Тому обов'язково підписуйтесь на цього артиста, це обов'язково підтримує український контент. Що ти робив у нас? Розкажи, що ти взагалі робив?
У нас компанія по спецефектах Joy Effect. Нам всього 4 роки, але ми стараємося, розвиваємося.
Це найкращі хлопці по спецефектам, я серйозно.
Так, А я взагалі коли...
Ну, Вітя, покажи
А я взагалі так ось, ну, майже випадково. Без вас такого щоб не було.
І в нас, і у вас, щоб все було квас.